Хочете зекономити від 8 тисяч гривень на створенні свого одягу? Тоді варто викреслити лише ось цю одну витрату. Витрата, уявіть собі, яка коштує вам як пошив усієї колекції, але несе репутаційних ризиків більше, ніж користі. Це реклама у блогерів. Чомусь більшість брендів досі вважають, що реклама у блогерів – це must-have, не розуміючи, що все більше і більше відомих компаній і брендів від неї відмовляється. Чому так? Тому що робота, співпраця з блогерами – це ірраціональна непряма витрата, яка приносить менше продажів, ніж репутаційних ризиків. Уявіть собі, лише те, що ви витрачаєте на блогера, ви можете витратити на пошив своєї нової колекції і заробити. Це мінімум від 8 тисяч гривень. А що, якщо я вам додам, що можна знизити майже 47% вашої собівартості, знаючи, як правильно співпрацювати з швейним виробництвом та постачальниками? Що, якщо я додам, що виробничі витрати – це всього лише 15% від собівартості вашої продукції, решта 85% – це непрямі витрати, от якраз такі, які ви витрачаєте на блогерів. Друзі, я вас запрошую на свій дводенний вебінар, який вже ось-ось-ось відбудеться 18-19 листопада, дві сесії по 40 хвилин, де ми з вами поговоримо саме, як правильно рахувати собівартість і як знизити її майже до 47%, уявіть собі, без втрати якості. 4 пакети участі, записатися можна, написавши нам в Директ.